двісті шістдесят шостий день в Канаді, нуль п'яте, нуль третє, а, є, двадцять четверте. <laughs> Блокнотик свій, шпаргалочку писав на ліжку. Почав я ще зранку. Дещо згадувалось, думаю, запишу, бо пропускаю. За це мене записував нічого, нехай. От. О, Нана прийшла. Е, ж, так, phone, phone. Зразу скажу, що там записувати. Сьогодні я забрав Чака Emergency Phone. Це телефончик, який е, має один з нашої команди. І от після п'ятої години всі вдома. І якщо щось стається, дзвонять на цей телефон. А вже тоді я определяю, куди далі определити. дев'ять один один, пожарна, поліція. Ну, жартую, ясно, що. Хто в тій будівлі працює, я можу подзвонити йому, якщо там щось серйозне, або Чаку, або цей, або сам поїхати. І от такі от справи. Тепер він в мене, бо треба, щоб я теж його носив. Телефончик в мене. Записав і викреслив. Е, зачеплю зразу своїх підписників, які прилетіли два тижні тому. Е, ті, що зі мною переписували ще з Франції, думали, чи летіти, чи не летіти в Канаду. Ну, дивились мої ролики, і я думаю, що і зараз дивляться. Привіт від мене. Е, цей. Вони знайшли вже роботу. В понеділок, вчора, він, хлопець вже вийшов на роботу. Малює літаки WestJet, напевно, як летіли сюди, поцарапав літак і мусить тепер відпрацьовувати. <laughs> Я жартую, але це класно, знайшли роботу вже, ще житло дошуковують. Продали машину в Європі, купили тут. По фінансам я не знаю скільки, ну але не багато, бо чув, що не багато. Получили три тисячі, ось таке от. Прилетіли, за два тижні знайшов роботу хорошу, теж двадцять п'ять доларів, по-моєму, на годину казав. І отже, купили машину. Сьогодні дзвонив до мене карточку Costco, яку брати. Я йому порекомендував за сто двадцять доларів, тут нема варіантів. І цією карточкою користуватися всюди. У мене вже на моїй карточці вже кешбеку більше двадцяти доларів. І це пройшло небагато часу. Я зараз поїду на, на Costco заправлятись, знову капне. І в Costco піду, ще щось треба буде купити, може вечірка буде. Бо про всяк випадок забронював. В Івана день народження дев'ятого березня. Це субота. А субота і неділя зайнято все. Tower A, Tower B, все позаброньовано. І, коротше, була тільки п'ятниця. І було тільки Tower A. Добре, що я забронював. Ну, Tower A теж було заброньовано до, до п'ятої, по-моєму. <clears throat> І от я забронював з шостої до кінця. Буде видно, якщо не збирається людей, тоді буде вечірка. Ех, от. Під... Сьогодні приїхали ще листи, ну, забіжу наперед, щоб вже разом е, за підписників. Е, вони ж прилетіли, і я їм порекомендував, кажу, ну, цей готель брати невідомо, чи ви там будете довго, потім шукати ті листи з банків. Прийшли листи, відправили на мою адресу. Сьогодні забрав три листа, дві на дружину його і один на нього. Так що, побач, ну, я їх не розпаковував, якось їм передам. Банківські карточки, отакі от. Нічого серйозного.
<clears throat> Що, що, що це таке? А, ну ясно. Пішов я на роботу сьогодні, вже взяв балаклаву, бо мінус двадцять з чимось було вночі, і балаклава добре, коли тільки видно очі, і тільки вії замерзають. Прийшовся на роботу спокійно, там десь перебігся і це, пішов на четвертий, зробив собі кави, нормально випив кави, посидів. Е, Сем прийшов, щось там хотів каву робити, потім передумав, бо Чак прийшов, а Сем зразу, у, ні, ні, каву ні. Ну, як, як це, як хоче. Я попив кави, і ми з Чаком думаємо, що робити. Е, він, а Чак приніс одну заявку. Один work order тільки, і каже, йдемо зберемо назад е, систему кондиціонування. У нас там оцей величезний фільтр, який вже почистили. Дуже легко очистити. Він просто відкрутив болти, і там такі трубки, і він е, такою щіткою, як сажотруси, комини чистять, просто туди запхав по тросику, все почистив. І то жалівся, дуже такий майстер. Все почистив, і перед тим треба змонтувати назад цей насос, що ми розібрали з Чаком. Ми пішли разом, Сем пішов з нами. Трошечки з нами побув, але Чак не любить, коли він щось там крутиться, бо він зразу все хапає. О, телевізор треба записати. Телевізор. Телевізор. Е, все хапає. Е, не то робить, щось там зразу прибирати. Чак каже, йди принеси віник і щітку. Він приніс ту, що я беру в мене на візочку, в мене є така, що я в квартирах прибираю. Я маю собі гарну шуфельку і, і, і щіточку. І він приніс. Ну я кажу, ну блін, Сем, є ж повно в сміттєвих кімнатах, там у нас цілі, ну купа їх є, всюди. І він взяв вже другий раз мою. І то він перший раз взяв, і я її помшукав, думаю, де він її подів. А зараз взяв, і я її добре, що забрав назад. Ой, Чак пом його відправив. Він поїхав яйця забирати, яйця і кури. Сьогодні забрав мені п'ять курей, двадцять вісім ел бе, по-моєму, вийшло п'ять курей, і три лотка яєць. Я заплатив сто доларів, сто доларів за це все. Був ще сьогодні телевізор. У нас є один е, квартирант, який заїхав, гроші має, африканець. Е, і це, йому треба встановити телевізор. І Алі домовився, каже, є тут два хлопці, за сто доларів встановлять. п'ятдесят доларів, типу, кожному. Жесть. Там не було що робити. Ну що встановити телевізор? Чотири, кілька шурупів. І Сем зразу діставати той телевізор з коробки. Ну, ми його мали встановити, сьогодні він замовив кріплення. Діставати це все з коробки, пробує е, прикрутити до стіни. Я йому дав е, саме е, такі метелики, коротше, шуруп, який закручується в стіну, потім закручуєш болт, і він впирається сюди, розвертається і впирається в гіпсокартон. Така спеціальна штука. І Сем не знав, як воно робиться. Ну це вже стара система, у нас вже новіші батерфлаї, що там запихаєш, затягуєш і закручуєш. Але вони гірші, там пластик такий хрумкий, я не люблю їх. А ось ці набагато краще. Я ще в Франції такими працював.
І перше він там розсосолює, на якій висоті телевізор. Ясно, вже оприділились. Я виставив лазер сам, бо він лазер поставив догори ногами. Я бачу, але власник квартири тут, квартирант тут, і я не можу йому сказати, що він догори ногами. Він не може поставити, щось там все холітається. А він перевернув його догори ногами, і він не може знайти рівень, він повертається на бік. Я потім кажу: Сем, чекай, іди, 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 оце зроби, а я переставлю. Я лазер взяв, поміняв, <laughs> нормально поставив. Але чувак, чувак. І взяв йому ті метелики, він закрутив один, другий. І то я кажу, давай центр кімнати виміряємо, якщо він хоче по центрі. Добре. Ай, виміряли ми. Я виміряв, поставив. Він присверлив один, другий, третій, все, я кажу, що тут один дай. Добре. Йди кріпи кріплення, а там не було шайбочок, я пішов приніс шайбочки, знав, де вони лежать, бо я їх якраз приніс. І він прикручувати. І от закручує шуруп, гіпсокартон тут, закручує шуруп, він впирається в це, розвертається, і сам тут треба попасти в дірочку. Він попав і крутить, прокручується. Сем кажу, ні, ти крути, крути. Ні, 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 воно не працює, то фігня. Я кажу, крути далі. Він крутить, воно дотягує, дотягує і вперлось, він ду-ду-ду, а це з відбійником шуруповерт. І він е, так нормально. Я кажу, не роби так, поламай, прорвеш гіпсокартон, воно ж е, проламає. Ні, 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 не проламає. Один, другий, третій. То так треба, то так треба. Ну, як треба, то треба. І останній він прориває повністю диру, робить в гіпсокартоні. Ой, блін, Сем. Але я знайшов вихід, я взяв пластиковий такий слимачок, який закручує гіпсокартон, а потім в нього шуруп, то я його взяв зверху, бо там якраз в кріпленні була така велика діра, і мені вистачило. Там, воно тим більше знизу. Кріплення, телевізор тримається в основному зверху, там три болта, нормально воно буде тримати, я сподіваюся, що Сем нормально закрутив. Бо телевізор майже тисячу доларів коштує, так що. <clears throat> Потім кріплення до телевізора. Там є спеціальні такі резинові накладки, от, е, ставити, якщо болт задовгий. Просто така шайба резинова спеціальна. І там в комплекті до того кріплення п'ять видів болтів, приблизно під ці телевізори, і плюс ті прокладки. Сем каже, ні, з тої сторони, від телевізора. Воно буде далі відлягати від телевізора. Телевізор буде максимально біля стіни, якщо ми дамо ближче. Ні-ні-ні! І бере, крутить зверху, а знизу перш треба прикрутити, бо знизу регулятор, а зверху тупо болти, щоб попасти куди там треба. Прикручує неправильно. Ну, сьогодні набавились ми з ним телевіз... з тим телевізором, поставили. І той чувак каже, я скидаю тільки e-transfer, переказ на карточку, готівки нема. Сем каже, кому? Роман? Ні-ні, я кажу, Сем бери, бо я якраз тоді гайки ходив брати. Семові, Семові, я пішов, я втік скоренько гайки брати, я кажу, Сем, нехай скидає тобі, бо я тобі і так маю за курку віддати ще. За кури і яйця.
Та, та, точно, він порахував сто доларів, я йому ще п'ятдесят доларів докинув. От оце на що я потратився. п'ять курей, це буде супер. І треба було взяти одну додому, поки вона не заморожена була. І зробити плов, але плов я зроблю, напевно, більше на вихідних. Зараз full... В мене зараз full house. І Нана, і Гаррі. Ой, ва. Отаке. Зробили ми то. З, з, від, відволікся від, від насоса. Зробили ми з Чаком насос. Е, і там було дуже брудно, і треба було поприбрати. У нас був керхер. Ми, я вирішив це все поприбирати, трохи намочив ноги, але в нас тепло. Було, в мене там купа взуття, дуже багато, але я поки то все доробив, воно і висохло. <laughs> Помив гарно підлогу, все поприбирав, забрав цей керхер назад і зустрів Чака внизу. Чак каже, що там, давай швиденько пообідаємо. Бо я, я, я йому кажу, мені треба інструмент зібрати, щоб в мене був свій. Та в Арбі, щоб в мене був свій, я пішов в любу квартиру і все поробив. Та-та-та, він завжди обіцяє і ніколи ми не їдемо, той дешевий магазин. Давай сьогодні поїдемо, швиденько пообідаємо і поїдемо. Давай. Але я кажу, їду е, обідати додому. Обідати додому, і я так і зробив. Я пішов додому. Е, зразу ми були на паркінгу. Я сів в машину, кажу, я скоренько пообідаю, бо мені треба було додому забрати оце все барахло. Палатку треба було забрати, отут позаду мене вже її нема. Палатку, ігри настільні, плюс оце аерохокей і, і це, і всяке таке от. Ще щось там я мав. Ну, це таке. От, і це я забрав. До речі, ну, це вже потім, вже завтра. Завтра покажу, бо вони в мене там плавки. Плавки для плавання. Я хотів плавки для плавання, шорти для плавання, плавки для плавання, шорти для плавання. І, походу, в мене є. Але це вже завтра. Треба подивитись, чи мій розмір підходить. Приїхав я додому, присмажив собі яйця, та як я люблю, хлібчик тостерний, і отакий от легенько поїв. Легенько поїв і поїхав на роботу. Ого, півгодини. Півгодини мені це зайняло, і повернувся назад, ще пішов наверх, зробив собі кави, і Чак каже, що їдемо? Їдемо. Ми з Чаком заїхали на сьому авеню, бо там не було тепла, ми подивились, там просто захист, там моторчик, там інша система, стара, але хороша. І він е, чуть-чуть е, застряг там, щось там заштопорило, ми його розрухали, все нормально розпрацювало. Е, плюс е, душова, м, піддон душовий. Я, напевно, буду класти плитку там. І піддон душовий ми там будемо робити таку собі квартиру з офісного приміщення. Бо велике приміщення пустує, і там ми будемо робити туалет, душову і отакі от речі. Приїхали, ми поміряли, душова завелика.
Опалення зробили і поїхали ми. Поїхали ми кудись. Поїхали ми на закупи. Поїхали ми на закупи. Купив Чак мені е, інструментів. Що я там взяв собі? Зірочку, шестигранники, ключі мені треба, оце основне. Шуру, викрутка в мене є. Там е, ломік такий малесенький. Дрібниці. Шпателя, кажу, якраз були шпателя на акції. Шпателя, ножик канцелярський. Дрібниці, багато не купляли. Не було тулбокса, не було скрині. От. Їхали ми назад, дзвонить там з, з Санджина одна жінка, офісна працівниця, каже, холодно в них. А ми обслуговуємо ці офіси теж. Вони збере, беруть в оренду офіси і ми обслуговуємо. Ми приходимо, опалення по периметру будинку, а вона в центрі сидить. І там тільки зверху заходить тепле повітря, міксоване з холодним. Ну і їй холоднувато. Вона ж тим більше дуже худесенька така, кислява, там нема чому гріти, так що таке. То ми їй дали калорифер. Задоволена все. Після того ми поїхали назад в West Village, забрали прицеп, взяли ми прицеп і поїхали в Arch and Ora. Там люди викинули ліжко. Ліжко, е, ну, система ліжка, там не хватає ламелів. Не хватає ламелів, але Чак каже, в нього тих ламелів повно є. Ну, я повірив йому на слово. Я забрав це ліжко собі, завіз в West Village, е, сховав, воно типу має спинку, перед і, і боковинки. Плюс шуфляди знизу заїжджають. Е, виглядає воно досить непогано. Немає тільки ламелів. Як воно там, до речі, кріпиться? Цікаво. В повітрі. Ну, подивлюсь. Треба буде розібратися, як воно там працює. І забрали ми це, завезли ми в West Village. І що, ми пішли ще на четвертий, там подивились, де, до комп'ютера подивились, нічого, все нормально. І хлопці пішли додому, Чак і Сем пішли додому, а я лишився. А я лишився, бо забрав з машини всі речі на четвертий і хотів подивитись на цю палатку. Купив кота в мішку і треба подивитись, що там. <clears throat> Розпакував і дуже приємно здивувався. Палатка, нею користувалась, напевно, один раз, бо зовсім запаху немає, чистесенька. Чиста, ну, нехай два рази, але користувались так, як я люблю, користуюсь. Чистесенько, навіть дно чисте. З одної сторони там видно, що десь на землі стояла. Я її розклав, швиденько розклав, вона на три дуги. В мене була Карімор палатка в Україні, теж така класна, але маленька, трьохмісна, з тамбуром. А це величезний тент, висотою два метри. Я всередину заходив, то мені ще рукою треба дотягуватись до стелі.
Три здоровезних дуги потужних, з двох сторін входи. Вона така шестигранна, шестикутна, величезна палатка. Що там можна ставити стіл і, і десять людей там може сидіти за тим столом. Просто шикарніша палатка. Вона е, теж двослойна, перше складається перший тент, сіточкою можна накрити, там є окремо дашок, що другий тент можна не ставити літом. Літом, коли тепло, просто робиш собі палаточку і воно циркулює повітря. А оце зовнішня накидка від дощу, то її окремо накидаєш і вона на ліпучки. Цик, зачіпається на ліпучки. Дуже легко, ну дуже. І одному її ставити, ну, максимум хвилин п'ятнадцять. Одному. Це якщо від початку до кінця витягнув всього, та яких десять хвилин, десять хвилин, ну, просто можна забавитись ті е, самі запихати палки. Закріпив, головне в землю закріпити. У мене не було куди її закріпити там в себе на поверсі, і це, і кілочки всі пластикові, все є. Я її склав, вона була в двох сумках і переповнено, ніхто не міг її нормально скласти. А я її склав все так, як має бути, я люблю гарнесенько скласти, і в сумку залізла, і та сумка залізла в коробку. Тепер воно в мене зберігається на роботі. Палатку я склав і поїхав додому. Викинувши на роботі сміття і пішов, пішов додому. Додому я біг. Дивлюсь, от червоне, біжу, зелене, біжу, зелене, біжу, зелене. І так я прибіг додому. Перебігся сьогодні. Ай, отаке от. Е, ну що, е, листи розказав, вечеря. Ну, прийшов я. Ух ти, ручку списав. Ні, не списав. Догори ногами писав. Прийшов я додому, ще нікого не було. Витягнув я свою Air Fry і вирішив зробити так, як має бути. Так як книжка пише, як на ній намальовано. двадцять вісім хвилин, картопля фрі, Air Fry, думаю, зроблю, але там чотириста грам картоплі, я нарізав більше. Я нарізав більше, бо думаю, зроблю собі на завтра на обід зразу. Вона не буде хрустяща завтра на обід, але буде картопелька з соусом завтра в мене. І якраз прийшов Гаррі. Було зайнято кухня, але він скоренько взяв банячок і щось там собі кочегарив. Е, щось там наварив. Пішов їсти не за той стіл, який я приніс, а за інший, за скляний стіл, там, де він завжди їв. Ну, бо він місце мені лишив. Ну, а це трошки потіснили сьогодні на кухні. Але я поставив на тридцять хвилин картоплю і зробив... Ну, мені дуже смакує оце яйце з беконом і хлібом. І я ще вирішив зробити так. Підсмажити чуть-чуть яйце, бекон, хліб, щоб яйце прихватилось. Зверху поставити ще один кусочок хліба і зверху бекон, щоб він пустив жир на той хліб. І дуже класно вийшло. Такий бургер. Всередині вже яйце, бекон і зверху ще шматок бекона. Зверху шматок бекона і не треба. Ну, хоча таке. Можна цикнути олію, щоб було більш хрустяще, але дуже хрустяще вийшло, там нема що бавитися. Бекон. І насмажив я картоплі. Вийшло нормально. Вийшло нормально, і, але довго, довго, тридцять хвилин. Нічого тут такого, включив та пішов. Час від часу приходив, перемішав.
Ух, смачно повечеряв. Гранати треба їсти. Треба їсти гранати. Вчора вечором Нана сиділа, і я теж взяв гранату, кажу, о, на роботу собі візьме. Е, вона любить гранати. Вона з Денмарка, і там, ну, в Європі багато люблять гранати. А в неї родина в Іс... не в Іспанії, а десь в Португалії, коротше, там, де вони ростуть <laughs> на деревах. От, треба з'їсти, я його спеціально приніс, сюди відклав. І я маю фільтр. Отакий от фільтр лишили. Е, я відкрив вже. Тут е, просто reset треба натиснути, воно блимає червоним. Але треба купити фільтр. Фільтри дуже зручні. Мені подобаються ці фільтри. Треба просто знайти такі фільтри. Як я почну користуватись ось цим фільтром, тоді так. Бо я приношу воду з роботи. У мене на роботі кулер, і привозять дуже багато пляшок води. Я просто наливаю п'ятилітрову пляшку, і в мене вдома пляшка фільтрованої води. Нормальної. Якщо я хочу води, я п'ю звітом. Але це Бріта. Бріта буде в мене теж. О, тут що, магнітик? Якийсь датчик. Ну, це таке. Все, треба йти відпочивати. В ванну, в ванну не полізу, немає сили. Хоча, побачимо. Йду, буду я відпочивати сьогодні. Вже десь дев'ята, дев'ята година по дев'ятій. Все, всім па-па.